Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконуємо завдання 28 уроку. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або кілька слів, поєднаних між собою так, що виражають закінчену думку. Наприклад, дружба з книгою – це свято. Речення поділяються на такі види за метою висловлювання та за інтонацією. За метою висловлювання речення бувають розповідні, коли в них про щось розповідається, питальні, коли щось запитується, та спонукальні, коли виражається спонукання до дії. За інтонацією речення бувають окличні, в кінці окличного речення ми ставимо знак оклику, та неокличні. В кінці неокличного речення ми ставимо крапку або знак питання. За наявності другорядних членів речення, речення бувають непоширені і поширені. Непоширені речення складаються лише з підмета і присудка. Поширені речення, крім підмета і присудка, мають іще другорядні члени речення – додаток, означення або обставина. Наприклад, настала осінь. Що осінь – це підмет, осінь що зробила? Настала – це присудок. Речення складається з головних членів речення, воно буде непоширеним. Поширимо його другорядними членами речення, хоч би одним. Настала золота осінь. Що осінь – підмет, осінь що зробила? Настала присудок, осінь яка золота означення. Крім головних і другорядних членів речення, які складають основу речення, є іще другорядні члени речення. Додаток відповідає на запитання усіх відмінків, крім називного. Кого чого, кому чому, ким чим, на кому на чому та підкреслюється пунктирною рискою. Означення відповідає на запитання який, чий, котрий та підкреслюється хвилястою рискою. Обставина відповідає на всі цікаві питання – як, де, коли, куди, звідки, чому та підкреслюється пунктир крапочкою. Давайте пригадаємо, за значенням слова поділяються на омоніми, синоніми та антоніми. Що ж таке синоніми? Синоніми – це слова, які мають різне звучання, але однакове чи близьке значення. Ось, наприклад, ослик. Він який? Смішний, кумедний, потішний. Декілька синонімів утворюють синонімічний ряд.
Антоніми – це слова з протилежним значенням. Наприклад, білий, чорний, друг, ворог, радісно, сумно, плач, сміх. Зверніть увагу, що антоніми, пара антонімів відносяться до однієї частини мови. І омоніми – це слова, які однаково вимовляються і пишуться, але мають різне лексичне значення. Наприклад, лисички. Є лисички-гриби, є лисички-тварини. Сьогодні ми з вами більше будемо працювати із словами-синонімами. Перше завдання. До поданих слів добери синоніми. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Малюки – дітки, будинок – дім, могутній – сильний, розмовляти – говорити, відважний – хоробрий, школяр – учень, крокувати – марширувати, кепкувати – насміхатися. Друге завдання. Прочитай слова, знайди синоніми і випиши їх. Запропоновані такі слова: кажеш, дорога, шосе, говориш, шлях, розповідаєш, траса, стежка, повідомляєш. Поєднайте ці слова у групи. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Кажеш, говориш, розповідаєш, повідомляєш. Це слова-синоніми. Інша група слів-синонімів – дорога, шосе, шлях, траса, стежка. Третє завдання. Прочитай, добираючи із дужок потрібні слова, запиши утворений текст. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У неділю ми з товаришем ходили до лісу. Йшли степом. Пригрівало вересневе ясне сонечко. Лагідно повівав тихий вітерець. Ліс зустрів нас якоюсь настороженою тишею. У величавому спокої стояли на узліссі кремезні дуби. Та ось зірвався сильний вітер. З півночі насували важкі хмари, наче налиті свинцем. Впали перші краплі дощу. Небом покотився гучний грім.
Наступне завдання. Напиши в подані прислів'я найвлучніше слово синонім. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. До першого прислів'я нам пропонуються такі синоніми: праця, труд, робота. Маленька праця краща за велике безділля. До другого прислів'я у нас такі варіанти: дім, будинок, оселя, хата, хатинка, житло. Згода дім будує, а незгода руйнує. Повтори словникові слова, встав пропущені букви. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Криниця, велосипед, очерет, вокзал, депутат, календар, сантиметр, червоний, черговий, бетон, посередині. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!